5 вересня цього року на Херсонщині загинув фермер Олександр Гордієнко. Загинув на полі, там, де пройшло все його життя. Російський дрон атакував його машину, коли він працював поблизу села Урожайне Бериславського району. Він загинув, але встиг виграти битву за урожай. Чому я хочу розповісти саме про нього? Усі наші воїни – герої. Кожен, хто воює, чинить опір, заслуговує на вдячність та шану. Але приклад Олександра Гордієнка особливий. Олександр Гордієнко – фермер із Берислава, понад 30 років на землі, голова обласної асоціації фермерів і приватних землевласників. Людина, для якої земля була не бізнесом, а життям. У 22-му році окупанти розграбували його господарство, але він повернувся після деокупації. Почав із розмінування. Разом із командою самотужки вивезли з полів тисячі протитанкових мін, щоб знову можна було сіяти та збирати врожаї. Але небезпека не зникла. Русня влаштувала справжнє сафарі на хліборобів, вони били по комбайнах і тракторах. Щодня на поле прилетало кілька дронів. Влітку, у день його народження, ворог дронами знищив його будинок остаточно. Тоді Гордієнко вирішив боротися з дронами. Він продав «Мерседес» дружини і купив два найпотужніших комплекси радіоелектронної боротьби, які зміг знайти. Ну а ще рушницю і всю необхідну амуніцію. Відтоді його день починався о 4 ранку. Він брав із собою РЕБ, рушницю та їхав у поле. Це була його нова робота – бути особистим охоронцем трактористів і комбайнерів.
Його чути, як він летить. Його за кілометр чуть, що він деренчить. А на оптоволокні так той деренчить, як шахед. Тобто, ну,
І що ви робите в цей час?
що я роблю в цей час? <laughs> Ось я що роблю. Десята зарядка. Бо з двох зарядки можна промазати. Ну, я там 4 штучки вже їх збив, то скажу так, четвертий, а то шестий, сьомий патрон. З першого не виходить. Так що оце оптоволокно, тому що друге нічого не візьме. Працюємо, скажу так, стараємося. Ну і тільки я, всі, хто пішли працювати, стараємося своїми силами. Самі розмінували, вивезли біля 5 тисяч мін з господарства самі, противотанкових. Вивозили спочатку машиною, потім зрозуміли, що дуже багато. Є з відео, що навіть КАМАЗом, по 500 штук КАМАЗів вивозили, розмінувалися, потім нас закидали Кабами, господарство розбомбили, прийшлося нам виїхати в степ, і ми зараз базуємося в степу.
Ви працюєте під дронами, самі їх збиваєте, самі їх.
Самі з ними боремося, да, знешкоджуємо, не трогаємо державу, розуміємо, дуже важко, війна, все ми розуміємо.
Уявіть, не солдат, не спецпризначенець, а фермер з рушницею та ребом зміг особисто знищити понад сотню ворожих дронів. І все це заради того, щоб його працівники могли вийти в поле, щоб його земля не залишилась мертвою. Гордієнко фактично розробив власну тактику з протидії дронам. На власному прикладі показав, що навіть цивільний може бути частиною оборони, якщо готовий брати на себе відповідальність. Його досвід мав би стати взірцем для мешканців всіх прифронтових районів, які потерпають від атак ворожих дронів, ну і у підготовці громадян до національного спротиву. Бо цивільні не безпорадні. Якщо є рішучість і системність, ворога можна бити. Я мав намір записати з ним інтерв'ю. Ми встигли навіть перекинутись кількома словами телефоном. Я дуже хотів, щоб він поділився своїм досвідом з іншими, але записати інтерв'ю, на жаль, ми не встигли. І від цього його загибель болить ще більше. Бо разом із ним ми втратили не лише справжню людину, але й носія унікального досвіду, який міг би надихати і допомагати іншим. Олександр Гордієнко був фермером, але став захисником. Він розміновував поля, аби вони знову родили. Він збивав дрони, аби вони не вбивали його людей. Він показав, якою ціною ми сьогодні маємо хліб, який так легко кладемо до кошика у супермаркеті. Це велика втрата, але й великий урок. Його приклад мусить жити і надихати інших. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.